Вітаю всіх, хто вирішив подивитись актуально на каналі Нова Волинь. Підвищення тарифів на комунальні послуги повинно бути безболісним для населення і в організаційному, і у фінансовому плані. Такий висновок можна зробити з огляду на запевнення високопосадовців з Кабінету міністрів. Що маємо тут, на місцях? Будемо говорити із головою обласної державної адміністрації Володимиром Гунчиком. Вітаю вас в студії Волинського телебачення.
Добрий день.
Ну і ось, власне, на одному з засідань уряду прем'єр-міністр подзвонив на гарячу лінію, щоб проконсультуватись, як оформити субсидію. Як це було, пропоную подивитись на початку нашої розмови. Прошу.
Урядова гаряча лінія, фахівець номер 230, Світлана, слухаю вас.
Доброго дня, Світлана. Скажіть, будь ласка, ви можете мені дати відповіді на питання, як заповнити заяву про призначення житлової субсидії?
Тобто, що конкретно?
От розкажіть мені, тут написано про те, що мені треба зазначити доходи. А про які доходи треба записувати? Це зарплата, що це таке?
Так, а скажіть мені, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
Арсен мене звати.
Арсен, так, а де ви проживаєте, в якій області?
В місті Києві я проживаю.
В місті Києві, так, дякую за надану інформацію. А тобто під час заповнення декларації необхідно вказувати ваші доходи за попередній календарний рік, тобто 12 місяців 2014 року.
Ага.
І необхідно вказувати всі доходи без урахування податку з доходів фізичних осіб.
А мені за якимось довідками треба ходити в оце управління соціальної політики? Треба десь збирати якісь довідки, скільки я споживаю газу, скільки я заробляю? Які довідки мені треба в органі влади збирати? Чи не треба нічого збирати?
Тобто для того, щоб правильно вказати розмір вашої заробітної плати за попередній календарний рік, то відповідно вам необхідно буде звернутися до бухгалтерії підприємства, де ви працюєте.
Тобто свого дізнатися на своїй роботі, скільки я заробляю, і щоб інформація, яка буде в податковій, відповідала тій, яка в декларації?
Так. Тобто, оскільки заяву та декларацію вам потрібно заповнювати самостійно.
Ага. Так. А потім з цією декларацією і з заявою мені що, треба йти в управління соціальної політики, чи можна по пошті відправити?
Тобто законодавством також передбачено надсилання листа поштою. Також можете самостійно подавати бланк заяви та декларацію до вашого управління праці, як вважаєте за потрібне.
Тобто можна і поштою, і можна і наручно принести. А скажіть, будь ласка, коли буде призначена мені субсидія?
Так.
Саме документи на оформлення субсидії повинні розглядатись протягом 10 днів
Тобто протягом 10 днів і мене якось повідомлять про це?
з моменту подачі. Так, про призначення чи не призначення субсидій вас же повинні інформувати працівники управління праці.
Угу. Ну, дякую, Світлана, що проконсультували прем'єр-міністра. Дякую щиро.
Так, я вам також дякую за дзвінок. Всього найкращого.
Все-таки інколи у нас щось працює. Товариші, оце ж така сама історія тепер буде по кожній області. Я візьму телефони всіх ваших обласних гарячих ліній, от, і у вільний від роботи час буду телефонувати і дізнаватися, як призначати субсидії у відповідних областях. І просив би, щоб керівники обласних державних адміністрацій також спробували дозвонитися і отримати відповідну інформацію, як отримати субсидію, як заповнити декларацію і яким чином необхідно отримати ту чи іншу інформацію для допомоги держави внаслідок росту тарифів на енергоносії.
Хто до нас щойно приєднався, нагадаю, ви дивитесь програму «Актуально». Сьогодні у нас в гостях голова обласної державної адміністрації Володимир Гунчик. Володимире Петровичу, тож бачимо, справді уряд декларує надання допомоги громадянам щодо оплати житлово-комунальних послуг. Ніби таке просте, але все ж таки важливе питання. Чому такий ажіотаж?
Ну, перш за все, хочу звернутися до мешканців області, що дійсно працює гаряча лінія, її потрібно максимально використовувати. Я буквально перед ефіром набрав номер телефона нашої гарячої лінії. Хочу нашим мешканцям продиктувати ще раз цей номер телефону 066 664 2754 і отримав вичерпну відповідь на ті запитання, які задавав. А саме я задав питання, що робити, якщо я втратив або мені не поступили бланки відповідних декларацій. Оператор гарячої лінії вичерпну відповідь надав, цілком мене задовольняє. Тому звертаюся до всіх, будь ласка, використовуйте для того, щоб отримати максимально і в режимі онлайн відповідні консультації. Чому такий ажіотаж? Та немає ніякого ажіотажу. Можливо, вперше влада, держава, уряд, обласна адміністрація, інші органи влади приділяють цьому таке велике значення, тому що на піку реформ, реформа комунального господарства, реформа всіх систем надання послуг, вона потребує досить оперативного і швидкого вирішення. І для того, щоб максимально спростити цю інформацію, донести до людей, влада зробила все, щоб ця інформаційно-роз'яснювальна робота була доведена в найкоротші терміни. Тому це не ажіотаж, це просто-напросто влада йде до людей.
Тоді на рівні області, що вже конкретно зроблено в цьому напрямку?
Враховуючи важливість цього питання, перше, що ми поставили перед собою завдання, яке було основним, значить, сказати, що майже 15 мільйонів українців потребують цієї державної підтримки. Це 25 мільярдів гривень, які виділені в державному бюджеті. Сьогодні всі органи влади, соціальні служби, органи місцевого самоврядування націлені на те, щоб довести до громадян, яким чином ми можемо спростити систему отримання субсидій, як сьогодні оформити цю субсидію. Тому головне наше завдання – підтвердити, що громадяни не залишаються сам на сам з проблемами, які виникають в зв'язку з підняттям тарифів. Друге – провести інформаційно-роз'яснювальну роботу, як це потрібно робити, через який інформаційний простір, значить, це доноситься, чи це телебачення, чи це радіо, чи це інтернет-видання, значить, соціальні мережі. І саме головне, як максимально швидко це зробити і правильно. Тому все, що сьогодні робить влада, це в першу чергу направлено для того, щоб спростити процедуру оформлення цих субсидій.
От 17 квітня буквально нещодавно відбулася селекторна нарада, там було сказано, що близько 90% українців вже отримали ось ці бланки заяв та декларацій, необхідні для оформлення відповідно житлової субсидії. Чи відомо вам, скільки волинян отримали такі ж документи, якщо у поштову скриньку, знову ж таки, ці бланки не надійшли? Що тоді, куди людям звертатися?
Завдання було поставлено досить жорстко і в короткі терміни. В області було віддруковано 400 тисяч бланків, 380 тисяч волинян потребують цієї соціальної підтримки. До пасхальних свят всі ці бланки були рознесені, вони були донесені до кожного волинянина. Ми відзвітувалися і перед громадою, і перед урядом, що завдання, які поставлені нами, виконані. Сьогодні дуже важливо мати зворотню реакцію, як працює ця система і як ці декларації поступають в органи соціального захисту для того, щоб вони почали опрацювання і почали діяти. Тому для нас дуже важливо, щоб кожен українець, кожен волинянин, який отримує ці бланки, з серйозністю віднісся до їх оформлення, тому що часу, скажімо, не зовсім багато, і бажано було б, щоб ми робили це в ті терміни, які встановлені сьогодні законом і державою.
От, власне, як ви сказали, попри те, що новий порядок оформлення субсидій набере чинності з 1 травня, ще до 15 квітня такі перші бланки заяв декларацій надійшли в скриньки. А от чи багато звернень надійшло відповідно до органів соцзахисту?
Я хочу сказати, що ми не очікували, звичайно, такого шквалу звернень. Приблизно так по гарячій лінії в служби соціального захисту у нас поступає за годину близько півсотні, а можливо в деякі дні і більше звернень. І я кажу, сьогодні я пробував дозвонитися на гарячу лінію, це було з третьої спроби. Це говорить про те, що лінія зайнята і оператори працюють.
Звернень дуже багато. Можливо, це пов'язано з тим, що дійсно спрощена система, але вона потребує дуже оперативного вирішення і з боку населення, і з боку соціальних служб.
Все ж таки багато такої інформації, яка потребує роз'яснень. Справді, от людина має змогу звернутися по субсидію протягом 3 місяців з моменту підвищення тарифів на послуги ЖКГ, але, от, власне, їй субсидію призначають з 1 квітня, тобто з дня, коли зростають тарифи. От чи можна розуміти, що от звернутися по субсидію людина може навіть до кінця травня, червня, і тоді отримуватиме ще й заднім числом? Чи дійсно це так? От, адже люди хвилюються.
Дійсно, це так, і наші мешканці не повинні хвилюватися. Субсидії вступають в дію з 1, значить, квітня 2015 року, але враховуючи те, що ціни, значить, і тарифи зросли з 1 квітня, але волиняни мають можливість використати своє право на отримання субсидій на протязі 3 місяців. Єдине, що я порекомендував би нашим мешканцям, не тягнути до останнього дня, як завжди у нас буває, значить, почекаю, почекаю, я ще встигну. Бажано, щоб це було зроблено в найкоротший термін, тому що інформацію потрібно опрацювати. Але хочу запевнити, що незалежно від того, в квітні місяці, в травні місяці, значить, буде це все оформлено, субсидії будуть нараховуватися все рівно з 1 квітня.
Знову ж таки, є села, райони, міста. От як знову ж таки люди у селах документи надсилатимуть поштою чи передаватимуть через працівників соцзахисту, а в містах волиняни власноруч приноситимуть у відділи соцзахисту. Чи передбачається тоді продовжити робочий день працівників, відповідно, чи спланувати їхню роботу в дві зміни, аби прийняти всіх бажаючих?
Я питання розділив би на дві частини. Значить, це стаціонарна робота, коли ми працюємо через гарячу лінію, через служби соціального захисту. Але в більшості випадків в сільській місцевості ми говоримо про мобільні офіси. Ми говоримо про те, що служби соціального захисту, сільські селищні голови, районні, скажімо, органи влади, це і районні ради, і районні адміністрації, вони повинні зробити все, щоб не люди шукали в нас інформацію, а ми йшли з інформацією до людей. Тому ці мобільні офіси, виїзні бригади, роз'яснення на місцях органів місцевого самоврядування, вони направлені на те, щоб спростити процедуру отримання цієї інформації. Наші мешканці повинні бути впевнені, що де б вони, на якій дільниці не звернулися, ця інформація буде їм надана. І якщо навіть сільський селищний голова не має достатньо інформації, достатньо тут же набрати телефон гарячої лінії, і ми цю інформацію нашим мешканцям надамо.
Якщо вже згадав райони і села, то майже 3 тисячі мешканців Нововолинська, селища Жовтневого скористалися торік правом на отримання житлових субсидій. А ось цього року, за попередніми прогнозами, кількість отримувачів збільшиться в 3-4 рази. А це майже третина населення Нововолинська. В управлінні праці і соціального захисту населення запевняють, що черг не буде. Власне, на цю тему у нас є сюжет, пропоную його подивитись, прошу.
У Нововолинську в управлінні праці і соціального захисту населення міськвиконкому вже давно немає довжелезних черг за житловими субсидіями. Не буде їх і цього року, каже начальник управління Наталія Волченюк. Ажіотажу позбулися завдяки ефективній роботі громадської приймальні, що стала для населення справжнім інформаційно-консультативним центром щодо надання субсидій та інших соціальних допомог. Люди звертаються сюди постійно.
Найбільше питань поки що стосуються, <clears throat> з якого часу потрібно оформляти субсидію. Ми однозначно повідомляємо людей про те, що особи, які скористались правом на субсидію в опалювальний період, який зараз закінчується, тобто ввійшли в систему субсидій, вони не повинні додатково звертатися. Про це ми їх повідомляємо. Працівники відповідного структурного підрозділу, тобто відділу субсидій, запити про доходи будуть робити самі. Зараз ми працюємо з фіскальною службою для узгодження цих моментів.
Нововолинці по-різному реагують на збільшення вартості комунальних послуг. Найбільше цим переймаються малозабезпечені та пенсіонери.
У мене мінімальна пенсія. Я зараз не можу платити, а як піднімуть, то як я зможу його проплатити?
У вас є заборгованість?
Ні, поки немає.
Зараз платите, так?
Зараз сплачую.
А за субсидіями будете звертатися?
Звичайно.
Наш уряд, він не прорахував всього. Нові тарифи, ті, як ми отримаємо, то ті будемо бачити те, що є. Бо ніхто нічого не рахував. Якість послуг, які оказуються, вони не відповідають тим коштам.
Я побачу, які рахунки будуть виставлені без субсидій, а тоді вже буду бачити, що далі робити. Тому що для мене, наприклад, дуже багато неясно. Масово люди виписуються з квартир. Для того, щоб тих людей, які в Польщі, десь в інших місцях на заробітках і так далі, щоб на них не рахували, що вони проживають.
Жодних підстав для паніки немає, наголошує начальник управління Наталія Волченюк. У зоні особливої уваги соціальних працівників сім'ї військовослужбовців, демобілізовані і тимчасово переселені особи з Донецької і Луганської областей та Криму.
Ми працюємо з особами, які тимчасово переселені з відповідної території. Це є близько 300 чоловік. Ми так само з ними працюємо, так само надаємо їм відповідні виплати, які передбачені державою. Зараз пішла хвиля демобілізації. Близько 50 чоловік вже демобілізовано. Спільно з іншими службами розроблена соціальна картка, яку ми заповнюємо, визначаючи потреби і проблеми, які мають ці люди.
Фахівці запевняють, що у місті шахтарів до масового оформлення житлових субсидій готові. Перші результати будуть відомі уже в травні.
Це актуально. Дякуємо, що залишаєтесь каналом Нова Волинь. От, власне, запитань до оформлення такого спрощеного порядку надання субсидій більше, ніж передбачалося. Можливо, тому волиняни також звертаються з проханням кожному відділі соцзахисту посадити хоча б одного працівника за принципом того єдиного вікна, аби він роз'яснював чи показував наочно, як правильно заповнювати. Чи вже це зроблено, можливо, є у планах.
Звичайно, ми максимально мобілізували всіх соціальних працівників, весь ресурс, який у нас є сьогодні для проведення цієї роз'яснювальної роботи. Органи соціального захисту працюють фактично без обіду. До цієї роботи залучаються громадські організації, волонтерські групи, максимальна кількість органів місцевого самоврядування, які приймають в цьому, значить, скажімо, відповідну роботу проводять. Разом з тим, я ще раз хочу сказати, що працює ціла низка, значить, інформації через інтернет-видання, в тому числі через сайт обласної державної адміністрації. Ми маємо калькулятор субсидій на сайті ОДА, на сайті, значить, Департаменту соціального захисту, є, значить, сайт Міністерства, значить, соціальної політики. Все це інформаційний посил, плюс друковані видання і так далі. І сьогоднішня наша передача, все це направлено на те, щоб якщо десь не вистачає інформації, максимально сприяти тому, щоб людина її отримала в найкоротші терміни, якнайшвидше.
От принцип призначення субсидій, за словами глави уряду, той, хто має більші доходи, платить більше, хто має менші доходи, той платить менше. Ми чули в сюжеті такі нарікання, мовляв, уряд не прорахував. От чи передбачені на це кошти в бюджеті?
Я хочу інформувати наших мешканців, що в цьому році, як ніколи, в бюджет закладено величезні суми, це майже 24,5 мільярди гривень на субсидії. Якщо область отримувала відповідну кількість дотацій з державного бюджету, то в цьому році на 259 мільйонів цих коштів поступає більше. Загальний розмір субсидії для області на 2015 рік, поки що ми говоримо так, це 499 мільйонів. Все це буде уточнюватись уже по факту отримання відповідних декларацій. Можна сказати, що десь орієнтовно 800-1000 гривень це буде середній розмір субсидій 2015 року. Громадяни повинні бути впевнені в тому, що влада робить все, щоб на першому етапі реформ, пов'язаних з житлово-комунальним господарством, максимально компенсувати ті збитки, які можуть понести наші громадяни за рахунок підняття тарифів.
Дуже важливе питання. Чи враховуватиметься тепер при оформленні субсидій не нарахована зарплата, а ту, яку людина отримала на руки, вже якою сплачено з податку? Або ж, приміром, в сільській місцевості, де люди мають паї, але не завжди щось за них отримують. Чи враховуватиметься це при оформленні субсидії?
Перш за все, при нарахуванні субсидій буде враховуватися всі види доходів, які отримує громадянин, крім одноразової матеріальної допомоги, яка видається там органи соціального забезпечення або, скажімо, органами влади. Тому, коли ми Заповнюємо цю декларацію, і ми повинні ці доходи обов'язково вказати. Я звертаюся до представників бізнесу, коли вони дають довідки нашим громадянам, вони обов'язково в довідці повинні показати загальну суму доходів і в тому числі податок з доходів фізичних осіб, тому що людина в декларацію повинна записувати доходи без врахування ПДФО, тобто податку на доходи фізичних осіб. Значить, це зроблено вперше, це чітко роз'яснено, і наші мешканці повинні розуміти, що держава не буде обкладати наші субсидіями податки.
Ще один момент, чи справді для розрахунку субсидії з травня братимуть доходи родини за попередній календарний рік?
Так, звичайно, значить, доходи громадян будуть братися за 2014 рік. Звичайно, якщо життя є життя і воно продовжується, і якщо будуть відповідні зміни в доходах громадян, значить, то вони появилися внаслідок заповнення відповідних декларацій, які фізичні особи або громадяни, значить, які займаються бізнесом, передають в органи фіскальної служби, то будуть вноситися відповідні корективи. Але в більшості випадків декларації вже подані і в основному береться за базу 2014 рік.
Ви теж вже згадували, що на різних сайтах можна знайти так звані калькулятори тарифів, тобто людям пропонують формулу, за якою можна розрахувати, чи матиме родина субсидії. Власне, чи наскільки вони правдиві, ці розрахунки, дадуть вони таку об'єктивну картину, чи порадити громадянам довіряти таким речам, чи ні?
Звичайно, це все система, значить, орієнтовних розрахунків, як базова система. Я в першу чергу, звертаючись до громадян, хотів би сказати, значить, працюйте з тими калькуляторами тарифів або калькуляторами субсидій, як ми їх називаємо, які є на офіційних сайтах. Це сайтах обласної адміністрації, сайтах Департаменту соціального забезпечення, Міністерства соціальної політики, тому що там, значить, дійсно цей калькулятор, значить, є програмний, який визначений як орієнтовний. Але поряд з тим ми повинні розуміти, що кожна людина, значить, яка заповнює декларацію, це є особистість, має свої, скажімо, особливості при заповненні декларації. Тому цей калькулятор – це орієнтовний розрахунок, щоб ми могли отримати приблизну орієнтовну вартість, значить, своїх, значить, доходів і своїх субсидій, які ми можемо отримати при подачі попередніх даних. Все в кінцевому результаті, звичайно, буде звірено потім з фіскальною службою, пенсійним фондом, і реальні субсидії можна буде при отриманні звірити з тим же калькулятором.
Зрозуміло, що рік, порівняно довгий період, і за цей час хтось з членів сім'ї може втратити роботу, вийти на пенсію. Тобто сукупний дохід родини знизиться або зміниться. Чи враховуватимуть це, чи про це особисто необхідно повідомляти відділ соціального захисту?
Звичайно, це все буде враховуватися. Дуже важливо, що чинним законодавством передбачено, значить, визначено перелік змін, про які заявник інформує управління, значить, соціального захисту протягом місяця з часу їх настання. Тобто, якщо сталися якісь форс-мажорні або інші обставини, то людина, яка претендує на отримання субсидій, вона на протязі місяця повинна повідомити органи соціального захисту про ці відповідні зміни.
Але в будь-якому випадку продовжує працювати гаряча лінія, незалежно від того, наступив період оформлення субсидій і субсидії почали отримувати. І наші мешканці завжди можуть отримати консультації, як поступити себе правильно, якщо пройшли відповідні зміни в отриманні доходів за звітний період.
Ну, а чи правда, що субсидію можуть отримати й ті особи, які не зареєстровані в житловому приміщенні, але які його орендують і при цьому справно сплачують комунальні послуги?
Звичайно, з 1 травня, значить, право на отримання субсидій отримують особи, значить, які проживають в житловому приміщенні на підставі договорів найму, оренди, значить, і інші. Субсидія оформляється у відповідності з діючим законодавством. Якщо є юридичні документи, які говорять про, значить, договір найму і так далі, то субсидія, звичайно, призначається, і це не є, значить, якимось таким чинником, що впливає.
Тим, хто нині вже отримує субсидію, куди потрібно звертатися, чи субсидія їм продовжиться автоматично?
Дуже багато людей задають на гарячу лінію ці запитання, тому що є люди, які отримали субсидію по результатам опалювального сезону 2014-2015 року. Їм не потрібно переживати, значить, субсидія на наступний період призначається на підставі раніше поданих документів без необхідності подання заяви і відповідних декларацій. Знову ж таки хочу сказати, якщо появляться фактори, які вносять зміни в ці документи, людина повинна на протязі місяця звернутися в органи соціального захисту.
Ну і на завершення, от чи перевірятимуть органи соціального захисту інформацію, яку людина подає в декларації? Тобто там же ж можна будь-що написати, занизити, приміром, доходи. До прикладу, людина, знову ж таки, подала неправдиву інформацію про доходи і витрати, а на їх основі нарахували субсидію. Що тоді?
Перш за все, ми розраховуємо на порядність наших громадян. І чому ми проводимо таку велику роз'яснювальну роботу? Для того, щоб довести людям, що декларація, яка подається, є офіційний документ. Вона носить відповідно персональні дані, значить, заявника на субсидії. Вона має відповідну інформацію про його доходи, які отримуються офіційно, значить, з державних або приватних установ, установ бізнесу. Органи соціального захисту залишають за собою право проведення перевірки правильності отримання субсидій. І якщо будуть випадки, скажімо, неправильного оформлення субсидій, скажімо, не по помилці, а з умислом, то, звичайно, людям прийдеться повертати кошти.
Що ж, обов'язково будемо ми відстежувати, як відбувається оформлення субсидій і у наших випусках новин, і в передачах. Продовжимо цю роз'яснювальну роботу. А я дякую нашому гостю. Нагадаю, це був голова обласної державної адміністрації Володимир Гунчик. І дякуємо глядачам за те, що дивилися, за те, що були з нами. Ми прощаємось. До зустрічі в ефірі.
До побачення.